А ще дуже багато теж, і ви мені навіть писали, і бач, бачу так багато відео, що там щось Дніпровська ГЕС, щось теж ніби там, кажуть, заміновано, ще там щось. Ну, ви знаєте, в одному з енергопрактик в мене було так само таке, знаєте, як видіння свого роду, така якби велика вода, яка може ще завдати якоїсь руйнації. Те, що ворог хотів би це зруйнувати і хотів би завдати руйнації, я цього не виключаю. Чи їм би це зараз вдалося? Поки що дії і плани обмежені, але, але карти, наприклад, саме зараз показують гострі. Передусім не показують гострі, тому що про це йде дуже багато мови, тому давайте моделювати все-таки плюсові сценарії майбутнього. Але ворог такої ідеї, такої задумки, скажімо так, від неї не відмовляється. Рахуйте, десятка мечів, карта башні, туз мечів перевернутий, аркан того самого місяця і карта затоплення. Тому загроза насправді є, і вона зараз може також активно триматися навіть в період найближчий, от ми дивимося там з весни і аж до середини осені. Тому періодично цю ситуацію треба продивлятися. Чи є можливість цього якби запобігти, уникнути? Карта говорить, так, є. Але більше мало би все-таки теж звернути увагу наше там керівництво і більше мали би так само працювати ще над додатковим захистом даного об'єкту. Бо карти загрозливі є і досить серйозні. Так було питання з Каховської ГЕС, пам'ятаєте, теж питалися, скільки разів дивились, карта доброго показувала часто і, ну, мало було доброго. І це теж, як я казав, питання часу. Але це була підконтрольна їм територія, тому їм це було зробити набагато легше. А в даній ситуації зробити їм це не так просто легко, але такі наміри, задуми, на жаль, в них є.